Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилі Коропського радіо. Слухайте нас на частоті 101,6 FM. Замовляйте вітання та оголошення. Телефони 2 15 75 та 098 595 00 75.
Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні вівторок, 13 червня, у студії Лілія Висоцька. Іменинники сьогодні: Борис, Микола, Остап, Роман, Філіп, Христина. Талісманом людини, народженої 13 червня, є родоніт, один з найкрасивіших мінералів. Родоніт вважається каменем, який покращує роботу серця та шлунково-кишкового тракту. Здавна відомі і магічні властивості родоніту. Зокрема, його використовували, щоб розкрити таланти людини. Народний календар. 13 червня в церковному календарі День пам'яті мученика Єремія. Цього дня не можна з'ясовувати взаємини і сваритися. Не варто виносити з оселі сміття. Не давайте в борг гроші, залишитесь ні з чим. Серед наших предків існувало чимало цікавих прикмет на цей день. Дивилися, який сьогодні день. Погана погода, взимку буде холодно. Багато роси до ясної погоди. Теплий день до великого урожаю хліба. Якщо немає роси увечері, то наступного дня дощитиме. Вранці туман на великий урожай грибів. Павуки плетуть багато павутини до погожої погоди. Саме цього дня у селян закінчувалась посівна кампанія. Особливу увагу цього дня приділяли висаджуванню бобових. Було прийнято займатися повсякденними справами чи просто відпочивати. Тому люди приділяли час сім'ї, друзям і близьким. 13 червня вшановується пам'ять мученика Єремія. У народі Єремію називали розпрягальником. Це було обрядове народне свято. Вважалося, що в цей день слід закінчувати посів. Наші пращури прислуховувались до зозулі. Якщо вона в цей день кує, хороша погода буде. Також звертали увагу на росу. Чим більше її ввечері, тим завтра жаркіше буде. За останні 130 років 13 червня максимальна температура повітря складала 31,4 градусів Цельсія у 1946 році. Мінімальна ж складала 3,9 градусів Цельсія у 1950 році. Сонце в Коропі сьогодні зійшло о 4 годині 28 хвилин, а зайде за горизонт о 21 годині 8 хвилин. Це був народний календар.
Який сьогодні день в Україні і світі? 13 червня в Україні День визволення Маріуполя від російських окупантів 2014 року. Саме цього дня українські військові здійснили операцію, внаслідок якої російські війська втратили контроль над містом Маріуполь. ЗСУ розпочали штурм о 5 годині ранку, а вже за кілька годин успішно взяли штаб бойовиків, ліквідувавши кількох сепаратистів і взявши два десятка в полон. Навесні 2022 року Маріуполь знову став місцем жорстоких боїв. Майже 3 місяці український гарнізон стримував сили супротивника, які значно переважали чисельністю. Незважаючи на тимчасову окупацію, Маріуполь завжди був і буде українським. Також 13 червня святкують Міжнародний день менеджерів громадських організацій, День швейної машини, Міжнародний день поширення інформації про альбінізм, День народження шпильки та Всесвітній день пам'яті домашніх тварин. Новини. До уваги жителів Коропщини. Графік виїздів мобільної медичної бригади Червоного Хреста на найближчі дні. 13 червня – Синявка, Єгорівка з 10 до 15. 14 червня – Розльоти з 10 до 15. 15 червня – Билка з 10 до 15. 16 червня – Короп. Відвідування підопічних Товариства Червоного Хреста. 12 червня голова громади Володимир Куніцин провів засідання робочої групи з питань легалізації виплат заробітних плат, зайнятості населення та детінізації доходів при виконавчому комітеті Коропської селищної ради. Участь у засіданні взяв представник Коропської державної податкової інспекції. Під час засідання розглянули два питання: зміни до Податкового кодексу України, ухвалені відповідно до закону України номер 3050 від 11.04.2023 та звернення Коропської райспоживспілки щодо зменшення ставки податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки. Порадившись, робоча група вирішила відмовити у зменшенні ставки. Принагідно закликаємо суб'єктів господарювання, які проводять підприємницьку діяльність на території громади, сплачувати податки та збори в строки та у розмірах, встановлених Податковим кодексом України, як це зазначено у статті 16 Податкового кодексу України. Зазначають на офіційному сайті Коропської громади Коропська громада gov.ua.
На Чернігівщині четверо людей зазнали поранень унаслідок обстрілів окупантів. Минулого тижня ворог 24 рази обстріляв 13 населених пунктів у прикордонні Чернігівської області. Зафіксовано 213 вибухів. На жаль, четверо людей зазнали поранень. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус. Майже десяток житлових будинків унаслідок обстрілів пошкоджено та знищено. Також пошкоджено один з автомобільних мостів у Семенівській громаді, будівлі магазину та школи, чимало цивільних господарських споруд. У повітряному просторі Чернігівщини наші захисники ліквідували ударний дрон типу «Шахід». Інформацію взято із сайту Челайн. Негода залишила жителів 18 населених пунктів Чернігівщини без світла. Унаслідок несприятливих погодних умов у ніч із 11 на 12 червня сталося пошкодження повітряних ліній електропостачання. Відключено 7 ліній електропостачання 10 кВт, із них 4 лінії електропостачання 10 кВт частково. Без електропостачання залишилися мешканці 18 населених пунктів: Корюківський – 5, Ніжинський 2, Чернігівський 5, Новгород-Сіверський 10. Про це повідомляє Департамент із питань цивільного захисту й оборонної роботи. Аварійно-відновлювальні роботи проводяться силами акціонерного товариства «Чернігівобленерго». Для проведення відновлювальних робіт залучено 6 аварійних бригад, 6 одиниць техніки та 24 працівники. Інформацію взято із сайту Челайн. На Чернігівщині відкрили рух мостом на дорозі Київ-Чернігів-Нові Яриловичі. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури. Зазначається, що 9 червня відкрито рух обома сторонами капітально відремонтованого мосту на дорозі М01 Київ-Чернігів-Нові Яриловичі. Відтепер для проїзду відкриті всі 4 смуги. Відбудований міст дозволить мешканцям громад Чернігівщини безперешкодно дістатися обласного центру. Окрім того, це ще й полегшить доставку вантажів до міст і сіл Чернігівської області, йдеться у повідомленні. У міністерстві також нагадали, що це вже п'ятий відновлений міст на Чернігівщині. На жаль, змушені знову сповістити чорну болючу звістку. Під час оборони України від російського загарбника загинув наш земляк Ковтун Василь Михайлович із села Атюша. Василь Ковтун народився 20 жовтня 1974 року в сім'ї колгоспників. 1992-го закінчив 10 класів Атюшівської середньої школи і пішов навчатися до Ніжинського сільськогосподарського технікуму, відслужив у армії.
Після служби пішов працювати трактористом, де й працював до реорганізації. Останній час працював опалювачем Матюшівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів імені Станіслава Ковтуна. Із 16 січня 2023 року був мобілізований і перебував на військовій службі, захищав Україну у складі 31-ї окремої механізованої бригади. На жаль, 5 червня 2023 року під час виконання бойового завдання в Донецькій області поблизу населеного пункту Новоочеретувате Василь Ковтун загинув. В сім'ї полеглого героя залишилася дружина, дві дорослі доньки. Василь Михайлович був вічливим, доброзичливим, турботливим батьком та люблячим чоловіком, щирим, чуйним і щедрим, самовідданим, справжнім працьовитим господарем. Поважав односельців та завжди допомагав їм. Висловлюємо щирі співчуття родині і всім близьким людям нашого героя. Нехай Господь допоможе вам перенести цю важку втрату, дасть витримки і сил. Розділяємо ваш біль та схиляємо голови в глибокій скорботі. Вічна пам'ять тим, хто ціною власного життя та здоров'я захищають нашу державу від російського окупанта. Честь і слава герою! Вічна пам'ять! На офіційному сайті Коропської громади Коропська громада Gov.ua у розділі «Новини» під звісткою про Ковтуна Василя Михайловича ви зможете знайти реквізити для допомоги родині. На жаль, офіційно підтвердила ще одна страшна звістка, друга за вчорашній чорний день. Життя ще одного нашого земляка забрав російський ворог. У боротьбі за свободу і незалежність рідної України загинув коропчанин Доценко Сергій Олександрович. Народився Сергій Доценко 20 травня 1983 року у Коропі. Закінчив Коропську школу, в якій дуже добре навчався. Був чудовим спортсменом, з дитинства відстоював честь рідного Коропа на спортивних майданчиках. Сильний нападник футбольної команди, гроза воротарів. Після школи наш земляк навчався у Бобровицькому технікумі, здобув фах зоотехніка. Якийсь час працював у водоканалі в Коропі, потім у столиці. До мобілізації трудився в Коропському агролісгоспі. Був працьовитим, добрим, товариським, сміливим.
17 січня цього року Сергій Доценко був мобілізований і перебував на військовій службі. Він захищав Україну у складі 31-ї окремої механізованої бригади, так як і атюшанин Василь Ковтун. Чоловіки товаришували. На жаль, 4 червня під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Сторожеве Донецької області наш земляк загинув. У воїна залишилась мама, старша сестра, син. Неможливо віднайти слова, які можуть зменшити тугу і смуток, неможливо загоїти біль та гіркоту від втрати рідної людини. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким полеглого захисника. Сумуємо разом із вами. Низько схиляємо голови у скорботі, світла пам'ять і шана нашому воїну, який захищав рідну землю і всіх нас. Стосовно часу зустрічі героя на рідній землі та церемонії прощання ми поінформуємо окремо. Вічна пам'ять. На офіційному сайті Коропської громади Коропська громада gov.ua у розділі «Новини» про загибель Доценка Сергія Олександровича ви зможете знайти реквізити для допомоги родині нашого загиблого героя. Сьогодні з вами була Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі 101,6 FM. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ – рідне радіо. Телефони 2 15 75 та 098 595 00 75. Ми знаходимося у готелі «Космос» на другому поверсі, кабінет номер 6.